Інтрига у центральному матчі п'ятого туру першої ліги чемпіонату області з футболу де-факто протрималася лише 10 хвилин, рівно до того часу, як сарненський «Маяк» не повів у рахунку в грі з конкурентом за медалі футбольним клубом «Малинськ». До того ж на його полі. Відкрив рахунок у матчі Ігор Алімов. Подвоїли свою перевагу сарненчани на початку другого тайму. Цього разу Ігор Алімов став співавтором голу, а м'яч у порожні ворота забив Ігор Хлібович. Наприкінці матчу надію на успіх Малинську повернув Віталій Брикса. Втім, вже невдовзі Тарас Драганчук поставив у матчі переконливу крапку. 3-1 перемога «Маяка», яка дозволила сарненчанам залишитися першими у турнірній таблиці. А це кадри іншої гри, що претендувала на статус центральної в турі. В Оржеві зустрілися чемпіон області «ОДЕК» та Кузнецовський «Ізотоп». Боротьби тут теж не вийшло. Наприкінці першого тайму господарі повели в рахунку завдяки влучному удару Віктора Газицького. А після перерви «ОДЕК» взагалі довів рахунок до розгромного. Відзначилися Віталій Тивонюк та Вадим Панас. З-поміж інших матчів туру варто виділити наддраматичну перемогу радивилівського «Сокола» над гощею «Амако» 4-3. Успіх залишив команду з півдня області на другій позиції турнірної таблиці. Четвертої поразки в сезоні синхронно зазнали і команди-аутсайдери. «Случ» вдома програв Вельбівному 1-2, а «Волинь-Цемент» поступився «Садовому» 0-2. Роман Свирида, інформаційна програма «День».